Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу дати відповідь і роз'яснення на наступну життєву ситуацію. Чи буде вам призначена житлова субсидія, якщо ви в одному місті продали, чи селі, чи селищі міського типу, продали будинок чи квартиру і переїхали в інший регіон, в інше місто і там придбали житло. Чи буде в такому випадку вам призначена субсидія? Так, житлову субсидію вам можуть призначити, але за умови документального підтвердження, що нове житло було придбане протягом шести місяців після продажу іншої квартири та будинку. І, по-друге, що це єдине житлове приміщення у вашій власності. При цьому доходи від такої продажі не будуть враховуватись у сукупний дохід домогосподарства. То ще раз акцентую вашу увагу, що кожна ситуація стосовно призначення житлової субсидії є індивідуальною. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, звертайтеся в органи пенсійного фонду, де ви зможете отримати консультацію і, відповідно, за необхідності підтримку у вигляді субсидії з боку держави, якщо ви маєте складне матеріальне становище.